Доброго дня, мої любі! Ми продовжимо вивчати тему іменник, і сьогодні тема нашого уроку – це змінювання іменників за числами. В українській мові іменники мають два числа – однину і множину. Для цього ми з вами опрацюємо вірш. Друзі, часу ви не гайте, правило запам'ятайте, є предмети в однині, інші будуть в множині. Якщо вмієш рахувати, буде легко розрізняти. Швидше слово прочитай та число вже називай. Однина чи множина? Є лише цих два числа. Отже, то за якими числами змінюються іменники? Так, за одниною і множиною. Але слід пам'ятати, що деякі іменники мають форму лише однини. Це назви речовин, матеріалів, наприклад, молоко, сметана, клей, олія, кисень, золото, електрика. Або власні назви, наприклад, Київ, Шевченко Тарас Григорович, Дніпро. До іменників, які мають лише форму однини, відносяться також назви якостей, дій, почуттів. Наприклад, краса, сміливість, радість, бажання, нудьга. Слід також запам'ятати, що є іменники, які вживаються тільки у множині. Це іменники, які означають предмети, які складаються з двох або більше однакових частин. Наприклад, ножиці, окуляри, штани, шкарпетки, ворота. До цієї групи відносяться також назви періодів часу, ігор, наприклад, канікули, піжмурки. Сюди відносяться також іменники, які означають масу, сукупність матеріалу, наприклад, духи, вершки, парфуми, дріжджі. Також відносяться географічні назви, такі як Суми, Черкаси, Карпати. Слід запам'ятати, усі іменники, що вживаються тільки у множині, не змінюються за родами. Дякую за увагу!